Від вогнепального поранення на Закарпатті загинув строковик-прикордонник з Кіровоградської області Артем Філоненко. Солдат проходив службу у Чопському прикордонному загоні. О 8 ранку він заступив на чергування. Близько 13-ї повернувся з обіду знову на пост і майже відразу пролунав постріл. Колега знайшов хлопця з пораненням у голову. Прикордонник помер дорогою до лікарні. Він залишив по собі посмертну записку. Військова прокуратура встановлює обставини та причини смерті військовослужбовця.
Поки що у нас кваліфікація саме необережне поводження зі зброєю. Вчора відбувся розтин, призначена судмедекспертиза, так і призначена експертиза щодо наявності слідів порохових газів і пороху як на пальцях загиблого, так і на довкола вхідного кульового отвору на підборідді і відбитків пальців на курку автомата, який також вилучений. Тільки після цього ми вже можемо ствердно відповідати по тому, що була це необережність чи умисне, як ви кажете, самогубство.